Серед традицій нашого міста є одна, яка припадає на першу суботу липня. Це день зустрічі випускників гірничого університету. Подія завжди багатолюдна, гучна та зворушлива, адже це побачення колишніх однокурсників, які збираються разом кожні 5 років. Спостерігала зустріч старих друзів і наша знімальна група.
Правил зустрічі випускників взагалі-то не існує, але кожні 5 років групи приходять на алею біля Гірничого. Найстарші з них покинули студентські лави вже 55 років тому.
Нас было 90 человек, мы встречались все раз в 5 лет. Вот когда было 5 лет назад, 50 лет было, приехало нас 17 из всех 90.
Студентство – то найкращий час життя, одностайно погоджуються випускники усіх років. За сесіями та лекціями ностальгують навіть наймолодші. Ті, хто прийшов відзначити свої перші 5 років після диплому.
Сейчас уже, когда работаешь, понимаешь, что студенчество, ну, это просто <laughs> незабываемое время.
Дехто не бачився з однокашниками десятки років, тож не дивно, що не одразу й пізнають один одного.
С некоторыми 40 лет не виделись. Да. Узнали, да, узнали так.
Ну, кого нет, а так вообще в основном да.
Ну, чуть-чуть с напрягом, но узнали.
Обійми, радісні оклики та багато розмов, адже їм є про що поговорити. Дехто влаштувався, одружився чи ні, як діти. Докази життєвих пріоритетів просто перед очима.
Как перед экзаменом, наверное. Так и здесь. Вот подходишь, и такое ощущение, ну, я не знаю, в середине дрожит что-то такое. Вот, а тем более оркестр этот духовой вот постоянно ж играет, вот это тоже, знаете, наверное, настраивает на эту волну.
На сходи до пам'ятника Ломоносову черга з бажаючих фотографуватися. Михайло Васильович – то незмінний студентський покровитель, учасник найважливіших подій.
Традиция горного института. То есть, как закончил курс, наливают. И те, которые встреча происходит, пришли, посмотрели. То есть, выпуск есть, значит, Ломоносов не обижен остался, налили ему.
Зустрічі випускників – це необтяжлива традиція. Хтось обміняється телефонами і побачиться на наступні вихідні. А хтось ще багато років нічого не знатиме про долю однокурсників. Та завжди залишається можливість у першу суботу липня прийти на алею до Ломоносова і знову відчути себе молодим. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.